Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер шість, і сьогодні ми будемо вчитися ставити мат одним ферзем. Щоб поставити мат, король суперника має бути з краю дошки. Перший спосіб. Ферзь а п'ять. Відрізали короля по п'ятій горизонталі. Чорний король досить близько до краю дошки, тому можна ось зіграти ось так і будемо гнати короля до вертикалі А. Ферзь де п'ять, постійно ми обмежуємо короля, щоб в нього було менше простору. Ось вже король з краю дошки, тому можна зіграти ось так і відрізали короля. Тепер потрібно підвести свого короля поближче до короля суперника. Ось чорний король втікає від білого короля. І далі можна поставити мат. Причому є чотири способи. Ферзь два, ферзь три, ферзь чотири, це все буде ось такий мат, або ферзь бе шість. Ну, це вже питання смаку, який мат вам більше подобається, результат один той самий мат. Тепер інший спосіб. Можна грати також і королем. Підводимо свого короля поближче до короля суперника. Чорний король відходить. Наприклад, дали шах, отже король близько до кутка, підводимо свого короля, обмежили короля суперника, ось він вже в кутку, підвели свого короля і далі буде мат. Є знову ж таки кілька способів, це вже питання смаку тільки. І мат. Посилання на цю вправу я залишу в описі до цього відео. Дуже бажано, щоб ви спробували самі поставити такий мат. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!